Привіт, друзі! Сьогодні у мене на каналі ми будемо готувати з вами такі смачні пиріжки з картошечкою. Як їх готувати, зараз я буду вам показувати. Оставайтесь зі мною на каналі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і готуйте вместе зі мною. Ну і для того, щоб нам замісити кісто, я взяла кілограм муки, з яких отсипала несколько ложок для того, щоб потім кісто це обкачати. 600 мл, 300 води, 300 молока. Столова ложка, отак пальчиком без горки, з ложки сипала, столова ложка солі. У мене 16 грам дрожжей. Можна менше трошки, ну так як дві пачки по 8, я вирішила усі использовать. І 100 грам сливочного масла або маргаринчику. Значить, що я роблю? Я беру сіль і розсипаю її по краям, там, де не буде ще поки дрожжей. По краєшку муки. Всередині муки я роблю отаке углублення. Муку трошки нагортаю аж до солі. Тепер цю муку висипаю дрожжі. Вибачте, хвилиночку, забула столову ложку сахаря. Зараз піду возьму. Столова ложка цукру. Цукру можна і більше, як столову ложку. Ну, потім вони будуть пирожки жаритися в нас на сковородочці на олії і будуть так зажарюватися. Трошки оце все перемішую і сюди виливаю тепленьке молочко. Дивіться, щоб молоко не було перегріте, щоб не запарилися дрожжі. Виливаємо молочко. І отут в самому центрі трошки розмішуємо, щоб оці дрожжі з мукою і з сахарем заграли. Зробимо пару на місці, щоб не робити віддільно в миски опару, а потім її ще змішувати з мукою. Ми вже в одній посудині зробимо пару і оставимо на несколько минут. Оставимо на несколько минут, поки це кісто ми побачимо, що опара почала, дрожжі почали працювати, опара почала підходити, і тоді будемо місити кісто. Друзі мої, пройшло 10 хвилин, час замішувати кісто. Зараз я відправляю сливочне масло. У мене маргарин, дівчатки. І місимо кісто. На невеликих оборотах вимішуємо, вимішуємо хвилин 10. Кісто дуже любить, коли його довго вимішують.
І так, кісто наше вимішане. Вимішане, дівчатки, мальчики, так, що руками так не вимісиш. Дуже хорошо вимісилося. І зараз я трошки руку змочую в олійку і добре-добре достаю його з чаші отак ось. Бачите, яке воно гарно вимісилося. Зараз я вам ще покажу ближче. Отак ще раз змащую, щоб воно було жирненьке, гарне. І ось так його ще переминаю. Переминаю, розтягую, розтягую, складаю під низ. На столі я дуже олією не намащую, бо потім уже викачувати при ліпці пирожків ми будемо олійку додавати, чи ту муку. Тому дивіться, все. Ось у мене миска. Я в неї капнула трішечки олії. Викладую сюди кісто і теж зверху трошечки його змащую, коли накрию і воно підійде, щоб воно не прилипало до моєго покриття. Все, друзі мої, я думаю, годинка, минут 40 ми повернемося до цього кіста. Скільки буде підходити, я вам потім скажу обов'язково. А зараз, друзі мої, накриваємо салафаночкою. У мене пакетик салафановий, я розрізала новенький, бо закончилась пищева пленочка. Отак салафаночкою накриваємо, рушничком накриваємо і чекаємо, поки воно підніме наш рушничок. Так, ну що, друзі, бачите, ось як піднялося моє кісто. Підняло мій рушничок і піднялося отак. Намазала сумочку і все одно трошечки ось так. Отаке, друзі, бачите? Тепер ми чуть-чуть припилимо столик. Картопля вже готова. Начинка буде в нас картошечка. Картошечка з сливочним маслом. Тому що це для Богдана в основному, а Богдан у нас їсть. Трошки підпиляємо стіл. Богдан не любить з цибулею, не буде їсти з ніякими начинками. Трошки підпилили стіл і дивіться. Ви бачите, як гарно тісто. Я вже дуже вимішувати не буду. Просто оце воно у нас жирненьке, олійки від миски. Отак його трішечки, трішечки мукою підладнаємо. Десь ділася моя лопатка.
Я, друзі, вже не збиралася займатися кістами. А це щось прорвало в депресивний час. Хочеться робити кісто. А то я кістом не хотіла займатися, і я десь заховала лопатку свою, оту, якою різать, щоб не ножом, а щоб лопаточкою. І тепер приходиться гострим ножом і боюся, щоб не порізати свою клійоночку. Кісто дуже м'якеньке, прямо таки дуже хороше. І все, і нарізаю такі невеличкі кусочки. Потім скручуємо в шарички, потім даємо їм підійти. Отщипувати своїми пальчиками кривими не уміла, поки пальці не покрутило, друзі мої, то я, звісно, отщипувала. А зараз ручки болять, тому общипувати не общипую. Так, беру отак і скручую кружочки. Я в камеру не дивлюся, не знаю, що я вам там показую. Ось так. І трошки припилений столик мукою. Скручуємо шарики і ждемо, поки вони трошки підійдуть, і ліпимо пиріжки. Якби їх можна їсти, я б їх би ліпила кожен день. Взагалі дуже люблю, дуже більше всього з кухні я люблю робити з тістом. Дуже люблю. Якщо картошки в мені не хватить, то я бігала в магазин і купила творога трошки. То я тоді зроблю, добавлю з творожком. Ну, не хочеться мені його, звісно, робити. Хочеться зробити сьогодні з картошкою, а потім на слідуючий раз з творогом. Хочеться, щоб у морозилці було набито. А в мене щось останнім часом вона пуста й пуста. Не можу я набратися <laughs> сили, щоб оце все заповнити так, як би мені хотілося. Ну нічого. Так то й так, значить, так треба. Цілий день сьогодні ніякої роботи, оце одні пиріжки. То картошку зварила, то полежала. Ну, в общем, таке. З картошечкою ми дуже любимо пирожки, в молодості робили. Ну, картошку всяку, дуже любили з печінкою. Оце ж зажарочку зроблю, а печінку одварю, через м'ясорубочку прокручу, а потім додаю до зажарочки, в сковородочки трошки прожарюю. І дуже любили такі пиріжки.
Ну, Богдан не хоче, навіть з зажаркою цибульки. Любимо дуже з цибулькою, щоб багато зажарочки було, а потім ще. Ой, господи, а потім укропу туди багатенько. Тоже ми дуже такі любили. А зараз їмо те, що любить Богдан. <laughs> Так, я, мабуть, усі зразу покачаю. Стіл у мене великий, міста в мене на столі багато. Кісто м'якеньке, воно собі буде підходити. Да? Так розтягується хорошо. Є більші, менші всякі. Насчет цього я не ас. Щоб нарізати, у нас жінка одна була в селі, вже вмерла, не буду називати. Її родичі, може, дивляться, не буду. А ходили на гульки помагати, на свадьби там, на таке. Вона такі котлети ото так виб'є, виб'є, а потім колбаскою зробить і ото рукою одривала. Ай, як наче вона через віса їх оце перекачала всі. Ну такі вже були котлети, ніхто не міг такі, як вона. Дуже гарні, я прям удивлялася. Є люди не люблять признавати, що хтось лучше за них робить. А я люблю дивитися на таких людей і брати примір, учитися з них. Так що дуже робила. А я, бачите, шарики оці й то не роблю такі, як би хотілося. Хотілося б красивіше. Дівчата як роблять, дивишся другий раз в інтернеті. Та таке викачають, таке викачають. Ну, це, мабуть, кулінари вчилися, а ми тут такі учені. Ні би, ні ми, ні кукуріку. Хорошо, що хоч вміємо їсти зварити, то й то, слава Богу. Да, дівчата? Я ж не про вас, я про себе. <laughs> Так, багато болтати не буду, бо пиріжки, може, ще хтось подивиться. То це з моїх друзів, хто дивиться, то вони, може, і болталку мою потерплять. А хто буде дивитися з чужих людей, скажуть, для чого нам твої видумки. Все, друзі мої, отак робимо. І потім, коли зроблю, покажу вам. Виключаю. Так, получилось у нас 5, 10, 15, 20, 30 штучок, 30 пирожків. Сейчас я рушничком їх накриваю, щоб вони не дуже обвітрювалися. І буду брати, отут ліпити пирожочки і откладувати теж на рушничок, щоб вони розтаювались на розстоєчку.
Так, пирожки я роблю руками. Дівчата, вам нічого не видно. Отак ось. Пирожки я роблю руками. Отак трошки роздавлюю і все. Я їх не качаю качалкою.
Я не до Вадима. Я не до Вадима.
Заходь. До Вадима йди. Картошечки, друзі мої, люблю, щоб було багатенько, щоб не було одне кісто. Так що накладаю, як для дома. Картошка в мене вже остивша, ну не холодна, а така якраз хорошо, легко нею управляти. І кісто так розтягуємо, розтягуємо і зліплюємо пирожочок. Зразу типа вареничка, трошечки можна в муку. Головне, щоб вони зліпилися, щоб наша картошка не полізла раніше времени. Краєчки хорошо закручуємо. І ось так, щоб вони ні до чого не прилипли, складуємо на рушничок. Вам видно, де у мене рушничок? Ось. І так я наліплю всі, а потім включу сковороду і буду жарити. Так, друзі мої, дивіться, пирожки всі наліпила, порозкладала, вони до рушничка не пристають, дуже хорошо підходять. Осталося в мене 5 шариків, на які не хватило картошки. Ну я навіть творог не буду розводити, хай будуть просто коржики. І зараз наливаю олію і буду жарити. Олії налила багатенько, десь на пальчик, розігріваю хорошо, потім убираю температуру десь на 1000, на якій буду жарити, середня. Бумажка в мене отут для виборки, дві вилочки і ложимо пирожки і жаримо.
Якщо вам сподобався рецепт пирожків, чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, підтримуйте і до зустрічі!